Вітаю, шановне чортовариство! Сьогодні я вчитиму вас, як виривати кадики. Останній наш епізод ми закінчили тим, що ми побудували бараки, того, що нам потрібен Обама.
Sulitva.
І я не перестану жартувати цей жарт. О, подивіться, дивиться на себе в зеркало.
Обама.
От это лицар, якого, якого це королівство е, заслуговує. І ще раз дайте мені швиденько передивитися, чи є тут щось більш. Ну, типу, блін, ну от come on, ну це прям O G Гордон е, outfit. Ну, типу, блін, подивіться, подивіться на ці кольца. Він іменно такі кольца носить для того, щоб більше демеджа наносити вам по обличчю, якщо, <laughs> якщо ви відмовитесь відповідати на його питання. Звичайно ж, в нього є оця шпага. І отака рубашенція і піджак. Ну, це O G Гордон, я вважаю. Це поки що моє найбільш точне творіння uh, in the entire Sims universe.
Gobin Velan.
О, да, отакий, отакий в нього він якийсь. Все, поверни мені тепер музику. Все, знову тусуємося. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. По е, рисам характеру в нас він, значить, ем, ну такий піздунець, знаєте, оце льстить, оце лестить людям. Я думала йому дати, типу, greedy або entitled. Ну, тут, типу, пишуть, що entitled — це люди, які високомірні. Але щось мені підскаже, можливо, що greedy це буде більш, так би мовити, properly. Не знаю, чи я достатньо точно описала його. Я могла б йому дати bloodthirsty, типу, що він ем, іменно кровожадний такий. Він, типу, я, я хочу бачити кров своїх ворогів. <laughs> Але ні, я думаю, що він більше це просто, ну, типу, знаєте, високомірний. Ну, звісно, да, все, банка, біцуха, Гордон. Поїхали, погнали. Так, ну я думаю, що типу ще зафурнішить быстренько. Ну, бо це, це дуже не по-гардонськи. Оце те, що тут є, тут якось ще щось, щось не по-гардонськи.
Brother, uh.
Давайте, напевно, виберемо зараз швиденько квест якийсь, тому що я зараз дивлюсь і бачу, що у нас не дуже м, класно взагалі діла обстоять в нашому королівстві. Треба, треба підвищувати е, щось. Щось треба підвищувати. Не знаю, що конкретно з цього треба підвищувати, а щось треба підвищувати, а то що це зовсім низько. Так, а, м, гобліни, Peasant Revolt. О, революція. Він, коротше, такий: давайте порішаємо революцію. Типу, давайте, давайте, давайте вот это, давайте, все, мені подобається. Бо я маю вам швиденько зараз показати Що, що я зробила? От ви бачите, значить, ви думаєте, що от це, тут буде Гордон жити? Ні-ні-ні-ні-ні. Во, ми, значить, і так от простенько, но со вкусом, щоб одразу було понятно, хто де живе. Вообще, жодної... Ви спросите, откуда деньги? Бог дав. А там, де взяв, там більше немає. Да, треба быстренько отак от гасіап, да, щоб подивитися на нас, боже, які ми красиві, полюбуватися нами. Подивіться, боже, він такий, о, все, ну, конечно, тут Гордон живе, конечно, все, подивіться, тут, тут він інтерв'ю буде брати у людей. Отут він тренується двадцять чотири на сім виривати кадики. Отут він дивиться на себе. На себе прекрасно, звісно, дивиться. Отут він показує, звідки е, на Білорусь готувалось нападіння. Ні, ну, звісно, обладунки не підходять вообще абсолютно.
Selagon!
Селего каже. Каже, селего зараз я тобі як вирву кадик просто. Отак от. Отут, щоб покушать таке, знаєш, простенько, оце хлібинка, виноградик, отут таке. Ну, це, знаєте, це він не читає, це книжка чисто для понтов. Типа, він просто, ну, це, <laughs> це, це всі книжки, які написав Гордон. <laughs> Я не знаю, чи ви знаєте, але Гордон, він же записує інтерв'ю, і в якийсь момент він просто почав е, текстові варіанти своїх інтерв'ю видавати як книжки. І отут вони всі. Інтерв'ю з усіма людьми в королівстві. Ультимативної України. Отут такий, знаєш, простенький, простенький гобелен імені мене. Оце наш під'їзд, конечно, такий гарний, гарний. Ви спросите, що оце? Оце він здає. Оце він здає комусь іншому, не, не собі. Тут він сам не живе. От він живе отут, а ото знизу він комусь просто здає. Одна з квартир Гордона, вона е, знаходиться прямо отут, в одному під'їзді з ним, щоб він такий, я власник, я якщо що контролюю. Так, е, що ми хочемо? Хочемо чекнути Town Square, звісно. Так би мовити, на предмет, до кого можна доїбатися тут. Візьмемо інтерв'ю у колодязя. У нас вже люди в королівстві закінчились, треба придумати, у кого ще брати інтерв'ю. Ось сюди, якраз послухаємо. Послухаємо і поболтаємо з ним, зробимо великий wish, так би мовити. Ні, звісно, Гордон, це просто... Ви подивіться, боже, він так похож. <laughs> Чи такий в костюмі йде? От думає щось про мозги, думає. Ну, конечно, хто ж про них не думає. Потап, іспанський стид, позитив і дядя Вадя. Хто ж про них не думає? Сір Гордон. <laughs> Іменно що сір. Кілбаса. <laughs> Сір кілбаса. <laughs> Ну, сьогодні отакий буде letsplay. Сьогодні буде отакий letsplay. Ми чисто Барак Обама, сір колбаса. Думає про кладбище. Думаю, блін, може у кладбище взяти інтерв'ю. У мертвих. Він каже, спочатку треба доїбатися до оцих повстанців і позадавати їй пару питань для того, щоб, ну, типу, все правильно зрозуміти, чого вони прийшли.
Да, давайте, давайте доїбемося. Розкажіть, які у вас були відносини з Януковичем? Чи знали ви Ющенка? Який він? Он, ви знаєте, Ющенко, да, я ж була тоді. Я, ви думаєте, я так на повстання хожу чисто, бо мені подобається, мені по кайфу, знаєте, я ще на помаранчевій революції була. Я так чисто хожу на революції по приколу. Мені дуже подобається, це дуже таке, знаєте, соціальні якісь інтеракції, нові друзі. У мене ідеали такі прості. Я люблю, я люблю чисто... Я люблю чисто побитися з людьми. <laughs> Зараз вирвемо їй кадик. Вирвемо кадик жінці. Як її звати, до речі? Пі- Пірат? О, вона піратка. А, ну та нормально. Та нормально. Їй з нею можна нормально щось. М? Ви бачили, бачили, він дав їй в кадик. <laughs> Вибачте, я їм шоколадку. Я їм шоколадку. А тут така, таке случилось. Блять, Анжеліна, уйди! Уйди, я дивлюсь. Я дивлюсь битву. Все, вона здалась. Сила кадика перемогла. О, о, о боже, о боже, ні! Гордон розказав перший в своєму житті анекдот. Треба ще раз. Так, е... о, tell a joke.
Temsa.
Ну, tell me a joke.
Fazime, ah?
Розкажи анекдот нормальний. Brawl with the pirate. Капець. Побитися, все, це треба було з нею стати друзями для того, щоб з нею побитися. Я вже і так її вдарила, скільки можна. А вона нас побила тепер. Та йо пересете! Знову ще, ще на дуель ще один раз. Та ні, все, я вже устала від цих цих роботи. От этой. Все, пішли по- купимо щось прикольне, поїмо, купимо собі якусь, якісь, якісь, якісь е, тиво, обладунки нормальні, купимо собі якийсь нормальний меч. Чомусь гра хоче, щоб я стерегла е, вхід в ліс. А що там? А що, хто туди може зайти? Чи туди хтось може вийти? Чи оттуда хтось... Що вообще, що це значить? Що ми просто зараз станемо і будемо тут стояти? Я ж Гордон, у мене що, думаєте, немає вообще справ поважливіше, ніж ета? Опа! Пройшовши довгий шлях через ліс, тобто ніхуя він далеко, далеко не пішов, він просто десь там тусувався, походу, і побачив якусь е, халупу, подивився в вікно і побачив, типу, як е, відьма готує е, обід А за столом сидять двоє переляканих дітей. І у нас є варіант або їх врятувати, або їх полишити. Насправді це не те, щоб справа сіра Гордона. Відьмам теж треба їсти. Поэтому, якби в сучасній економіці діти, ймовірно, будуть поживною альтернативною звичайним похмурим травам і ячмінному рагу. Окрім того, можливо, вона просто збирається нагодувати цих людей. You know, пацанів. От я б сама, звісно, б їх врятувала, але мені здається, що Гордон, він такий, що, ну, це вообще не його справа. Він такий: я не в свою справу ніколи не лізу. І поэтому до сих пор дожив. <laughs> А ну, і що? А, Сір Гордон а, підійшов від вікна і просто про- продовжив далі йти по лісу. І навіть незважаючи на плач двох дітей, скоро він, типу, відійшов і не було його чутно більше. Вона не буде їх ображати, це точно. Вона хороша відьма. Він попитався заспокоїти себе цією думкою. І подивіться, у мене навіть негативного мудлета мені не дало. І написано "A job well done". <laughs> Да, звісно, проігнорували крик про допомогу. A job well done. Typical Гордон, що я можу сказати? Ми з вами е, діємо в інтересах нашого персонажа, а не в моїх особистих інтересах. Я тут вообще ніхто і рішаю ровним счетом нічого. О, все, тепер в нових обладунках визиваємо її на дуель. Ні, ну це теж якісь бічовські обладунки. Де от эта роскошь бутіков, багатство Гордона? Де воно все? О, вона плюнула мені в лицо во время під час этого. Кендрік Ламар! О боже, це Тарас на нього образився, і я бачу, ну, бачу, до сих пор не подобається йому Кендрік Ламар. Фіні Ферб, Сільвіо, Таурус. Всі тут, дивіться, всі тут. Це так прикольно, що старі персонажі повертаються, ну, типу, назад. Sims four could never, як то кажуть. Ну, давайте з Кендріком Ламаром побазаримо.
Hem Parel Janu.
Типу, що ти взагалі думаєш про королівство? Чи подобається вам в Україні?
Fleago. Guthip Soreb.
Скажіть, будь ласка. Я втомився, що я працюю так багато і отримую так мало. Все, давайте ще з этим поболтаємо.
Glaterion. Celegol.
Весперіус, це хтось новий вже.
Web.
De Miran.
Скажіть, будь ласка, які у вас відносини з Олею Поляковою?
Mi Wasleva Bovine.
Мені вже набридла леді Юлька перша. Хто вибрав її королевою anyway?
Zimeo. Shiro. Grouch Corbin.
Excuse me? Excuse me, I did.
Oma.
Як ми маємо розібратися з е, тіпами? Тобто ми можемо з ним подружитися. Він каже, краще піймати мух на мед, ніж на оцет. Дуже цікаві думки, Гордон. Може, все ж таки ти щось нормальне і пишеш в тих книжках. Або я залякаю повстанців, тому що краще ловити мух на смолу, ніж на мед. <laughs> Гордон, блядь, ти що, Bee Movie подивився? Чого тебе всі эти цитати, як наче з е, мультика Bee Movie? Ні, ну Гордон такий, ну він типа залестить їх до смерті, того давайте з ними будемо дружити. Та це взагалі легко. Це взагалі легко, як сам Гордон і любить казати, у мене всі мої друзі.
Noric.
Бачиш? Ну, у нього монету з вуха дістав. Мені з усіма треба подружитись, чи можна тільки з одним? Бо з усіма я не хочу. Ви що, вони ще та? А вони всі в таверну пішли. Ого. Ого. Блін, їх сильно багато. Я не зможу з ними з усіма подружитись. Надо було, надо було з ними ставатись ворогами, бо ставати з ворогами набагато легше, ніж ставати друзями. Опа, красивий мужик зайшов. Блін, ну от оцей красивий мужик і Гордон, вони прям ідеально підходять. Подивіться, вони, вони прям однакові. Чуєш, я хочу з тобою фліртувати. Ну я вже його не перший раз бачу, і я просто. Ну ви подивіться, це буде наш твінк. Гордон, це буде твій твінк. Ну ви подивіться, вони прям ідеально підходять одне одному. Вони, у них навіть носи однакові. І він такий, ну, вусатенький, знаєш. Так. Покажи йому трюк, покажи йому от это, як ти монету достаєш з-під уха. Руперт Р of Смотхі. Ну це він якийсь що? Він якийсь граф? Чи хто він? Якийсь лорд? Сер, пер, хер? Хто він? Блін, ну це прямо жорстко. Ну цей трюк, даже мені він подобається. Я просто реально, як він це робить? Гордон, як ти це робиш? О, Руперт любить поїсти. Ну він теж такий, типу, жадібний. Та дивіться, вони вообще, вони прям підходять одне одному. Подивіться, він навіть вообще, він тупо не сопротивляється, він одразу до нас в паутіну, в оці в тенет оцей влізе.
Belgao.
Подивіться, він просто, боже, ми йому подобаємося. Ну, звісно, йому подобається Гордон. Ось ця ж дівчинка застряла. Мені треба е, дружити з цими е, кріпаками, протестантцями, а я е, фліртую з твінком. Ну, він такий, він та именно друг.
Lupens
Именно, именно от друг. Friends with benefits, так би мовити. А Гордон, знаєте, що йому просто треба хтось, от именно хтось такий, хто прямо ще просто безотказно відповідає на оці лестощі. Руперт. Oh my God!
Was?
<laughs> Це теж, це, це теж це такий спосіб виривати кадик. <laughs> Грижой. Ти злови мене, получиш грижу, я тобі її теж вирву. <laughs> Блін, ну, звісно, от блондини в зеленому, ну це ж прям клас. Блондини в зеленому, це клас. Це недооцінене комбо, як на мене. В блакитному, щось типу в рожевому. Це, знаєте, це класіка. Блондини да в червоному, а от в зеленому. Ну, де, де всі блондини і блондинки в зеленому? Чого їх нема? Де вони поділись? Так, все, давайте тепер з ними дружить. Гордон згемблить, е, програє всі гроші. Програє всі свої дев'ятнадцять квартир в Києві.
Selemesh Dronsel.
Нічого, нічого, в нього ще дев'ятнадцять є. Оце якась дивна гра, це щось не уно, не кубік, не карти.
Si Jave Ramu.
Не покер, не преферанс. Що це за гра? Блін, я б щось таке пограла. Але я взагалі не, не понімаю правила. Типу, що треба, щоб кубік показав однакову штуку. Типу, от в нього є отака карта і отакий кубік. Він кладе таку карту, щит, і в нього випадає такий же кубік. Типу, і він забирає його карту. Напевно, суть гри в тому, щоб забрати просто всі карти у іншої людини. Блін, треба, треба бистро точити, треба бистро точити, треба бистро точити, тому що іначе що зараз, а, не встигнемо виконати завдання і все. І він скаже, все, тепер я гамно, не можна е, занижати м, самооцінку Гордону.
Adremble.
О, знову трюк показує. Ви подивіться на реакцію Тараса. Він такий, боже, їбать, куди я попав? Чого я тут?
Imsigrel.
О, все, ми подружились. Боже, такий при, так прикольно вас зустріти, пане Гордон, вірніше, сір Гордон. Е, Аліс, він є е, головою повстання. Треба зараз е, побазарити з лідером повстання. Оце він, оце лідер повстання? Та який він лідер повстання? Подивіться на нього, він же вообще, який він повстання? Він якщо з кроваті встане раніше, ніж година дня, то це вже для нього повстання. А ви бачили той мем з собою? А я бачив. Не треба на мене кричати, сір!
Awesome.
Кілбаса Гордон. Ми просто хочемо достатньо їжі для наших сімей і мило для того, щоб митися. Податки нас уже висушили. Ми не можемо доста- достойного життя собі дозволити. Скажіть своєму, своїй госпоже, от іменно що госпоже, що нам потрібні ці речі.
Melshi Muvain Tirel.
Сказати леді Юльки першій, що їм потрібно. Мило і їжа. Їбать, я тільки що в попередньому... Їбать, у мене ж світло впало. Я в минулому тільки випуску, я порішала, я вам понизила податки, зробила вообще, щоб у вас все було чікі-піки. А ви що? Як ви мені віддячили? Ви більше принесли повстанців мені в ете. От я саме про це і казала минулого разу, що як тока ти даєш йому цю спуску, то вони починають сідати тобі на шию і свішують звідти ножки, понімаєш? Я з ними по-доброму, по-хорошому, а з ними по-хорошому не можна. Значить, ми будемо, блін, травить, тому що я вообще не понімаю. То пішли базарить з Юлькою. До речі, я зробила їй ще спальню. Ну, ми ж там заработали бабла, я зробила їй спальню. Залишилось лише дві кімнати. Я не знаю, що тут буде в цих двох кімнатах. Напевно, треба якусь і качалку построїть. Ну, це теж, знаєте, простенько. Дуже простенько ми її зробили, щоб так чисто для себе. Отут усьо O L X сидить, нехай сидить. Так, вона каже, вони мене заїбали уже, ці протестанці, я з ними в попередньому випуску Яніуса вже е, рішала справи. Тому вибирайте, або ми даємо мило всім, або ми даємо їжу половині з них. Вибирайте. Е...
З розумом. Я думаю, що треба е, мило всім, протестувальників на мило. Якщо дати мило всім, то тоді всі будуть незадоволені або задоволені, але всі. А якщо дати людям е, тільки половину чогось, да? Якщо дати їжу половині з них, то тоді половина буде піздець, яка незадоволена, а інша половина буде задоволена. І це набагато гірше. Тому нам треба дати мило всім. Не. Він каже, так, буде набагато чесніше, якщо я зможу дати їм всім мило. Да, так і скажи їй. Іди і скажи їй. Мило всім? Добре. Того, що пахучий протестувальник краще, ніж вонючий протестувальник. <laughs> Всім ми. Бля, оце мене прям роз'їбало іменно. О! Блін, хорошо. Хорошо, Юлька, ну от прям сказала, як отрізала, якщо чесно. Треба знайти п'ять штук мила. Ну, це вже будемо з вами робити завтра. А зараз поки що і возвращаємося в нашу, в нашу харомню. Якщо ви запитаєте, чому тут вдруг стала кухня, а не е, квартира, яку здає Гордон, Бог дав. Продавщиця Арабелла. Це як в пісні Arctic Monkeys?
Uvenes wash leva esibo.
Арабелла got a seventh head. She's a modern lover. Закляті вороги. Він колупається ножем в нігтях. Блін. Sims four could never, якщо чесно. Це ж реально топово. Ви подивіться, яке, яка цікава деталь. Так, а що мені треба? Мені треба мило. П'ять штук мені треба? Чи десять? Я візьму десять, краще, щоб було. Коротше, в Гордона хтось кинув стрінги, і він... <laughs> Ні. Почув, що на вулиці хтось кричить: купляйте чарівні е, тиво, купляйте мольфарські настойки. І він каже, типу, блін, взяти мольфарську настойку, настоянку чи не взяти? За сто доларів, та що, бабки є, треба брати. На нього мольфар дуже так, типу, подивився, знаєте, хитро. І каже, конечно, конечно, ось, беріть це е, зілля, яке гарантує вам е, необуздану силу. І Гордон е, відійшов від нього, не будучи впевненим, чи взагалі, що він купив, і чи йому треба взагалі це. Зробимо їм офер. Нате ваше мило, не воняйте. Мило – це круто, але де їжа? Це не, не типу, я не можу прийняти мило і, не, і щоб не було їжі. Викликати його на дуель. Ви думаєте, що ви зможете е, перемогти протестувальника у битві один на один? Ну давайте! Один на один! Теніс так теніс! Стадіон так стадіон! Ти, <laughs> я, стадіон.
Сюда йди. Тобі пізда, Алвін. Це думаєш, це мій перший стадіон в житті? Це не перший мій стадіон в житті. Ну давай, все. О, вони навіть прийшли нас підтримувати. Sims four could never. От Sims four could never. Ви можете собі уявити, щоб ен пі сі-шки, от ці всі протестувальники прийшли подивитися, як ми гратимемо в Кінгбол. Я тебе зараз своя кастрюля як... Як это? Конечно, ти... Я день і ніч тренувалася. Тут треба буде якийсь, знаєте, вставити, типа, этот, нарізку з того, як я тренувалася. Ти думаєш, ти зможеш мене перемогти? Сьогодні я вчитиму вас, як виривати кадики. Ні, Куроко, ти не зможеш. Ти лише моя тінь, а я світло. Того що... <laughs> Він затіпозив і програв. Ні, оце, звісно, нервозність. Оце напруга. Ха! Прямо в твоє обличчя!
Прямо в твоє обличчя.
Ще раз е- запропонувати їм наші умови. Нам вистачить мила. Дякую. Залякати іншого протестувальника? Ні, давайте цю в шляпі. Чуєш ти? Люкенг. Чи брат Люкенга? Да, конечно, все з нами буде нормально. Ми просто підемо їсти грязь. Вона теж непогано смакує. <laughs> Повідомити королеву Юльку Першу про е, успіх операції. <gasps> Капець, вона наблювала на мій ковер. Анжела, що ти робиш? Чого ти наблювала на мій ковер? Килим. <laughs> Кавер. <laughs> А, не блюй на мій килим. Блін, така у нього рубашка оця класна. Взагалі, якщо чесно, аутфіт прямо, ну, slay. Як наче це не я його вибирала. Але, ну, типу, об'єктивно. Впевненою, розмашистою рукою Сіра Гордона ми е, підвели до кінця повстання не кріпаків, а типу, peasants, ну, типу, селян. О, селян, точно! Оце хороше слово, селяни. Ми припинили повстання селян. Леді Юлька Перша велика, це дуже важливо, може запевнити, що більшість повстанців була не травмована. І вони можуть повернутися <laughs> працювати в поля. Ні, вони все ж таки кріпаки. В кінці кінців селяни були навіть задоволені тим, що отримали безкоштовне мило, навіть якщо вони не зовсім розуміли, що з ним робити. Платіна! Ну це було прям жорстко, це було прям, це було прям класно, як на мене. Ми отримали з вами аж чотири безпеки і аж мінус одне сердечко. А це значить, що У нас на підході епідемія чуми, але security у нас прямо дуже, типу, нічого собі. Сподіваюся, що нарешті ми раз і назавжди розібралися з повстанням селян, і більше вони не будуть повертатися зі своїми вимогами, бо ми вже реально, ми вже десятий, ну, третій, третій, третій епізод ми з вами намагаємось якось ці повстання порішати і якось прийти до якогось консенсусу, і щось ми до нього не приходимо. В наступному епізоді ми з вами побудуємо ще одну якусь нерухомість. Я думаю, що це може бути або Петеріанський монастир, або лікарня, наприклад, тому що у нас дуже низьке здоров'я. Але, якщо чесно, ну, типу, я не знаю, що, типу, далі будувати і хто там буде, тому не забувайте, будь ласка, писати ваші пропозиції, що наступне ми маємо побудувати. Один з монастирів. Але я думаю, що, ну, типу, Яковицький, він, типу, як католицький, а от Петеріанський, він порошенківський. То, <laughs> то кажіть, будь ласка, ем, кого ви хочете е, більше побачити в нових випусках, кого також ви хотіли б, щоб я е, побудувала і додала на новий, на новий лот. Не забувайте підписуватись на канал, підписуватись на мої соцмережі опціонально і обов'язково донатьте на зе ес у. Поточний збір буде в описі під відео. Дякую, що сьогодні були зі мною. Всім па-па!